І лише народ насправді України може вирішити, диктатор наш президент чи ні. Так громадський діяч і телеведучий Сергій Притула відреагував на закиди президента США Дональда Трампа на адресу Володимира Зеленського. Він закликав українців не нервуватися через заяви лідера Білого дому і пам'ятати, що лише ми можемо визначити, як нам жити далі.
Тільки ми в Україні визначаємо, коли у нас будуть вибори і які. І тільки ми, народ України, визначаємо, з ким ми сідаємо за стіл перемовин, а кого шлемо.
З цим погоджується і наша постійна глядачка пані Зоя, яка каже, що попри її ставлення до Зе, видається, що видається ще більш абсурдним те, що ці випади Трампа на адресу президента України сприймаються не як особиста образа, від якої вона закипає. І ну тут, в принципі, абсолютно, мені здається, це, це відчуття там дуже багатьох українців, що абсолютно теж логічно, знову ж таки. Ну і обурився заявами Трампа співзасновник Монобанку Олег Гороховський, який задав влучне риторичне запитання, як може лідер нації, яка претендує на встановлення світового порядку, звинувачувати жертву в тому, що її недостатньо швидко знищили. Трохи жорсткіше на слова президента США відреагував український блогер і волонтер та політичний активіст Сергій Стерненко, коментуючи закид Трампа про те, що Україні слід було б просто домовитися з Росією, він опублікував фото Томаса Меттью Крукса, який вистрелив у президента США під час його передвиборчого мітингу, і запитав, а чому Трамп просто не уклав з ним угоду? Логічне питання? Логічне питання, як на мене. Ну і засудили заяви Дональда Трампа українці за кордоном. Зокрема, в Союзі українських організацій Австралії наголосили, що Володимир Зеленський впевнено і відважно керував Україною у найтемніші дні російського вторгнення. А в Конгресі українців Канади заявили, що нещодавні заяви Трампа є настільки обурливими, наскільки й справедливими, е, вірніше, неправдивими. Тим часом Український конгресовий комітет Америки закликав поширювати правду про повномасштабне вторгнення Росії на тлі заяв американського лідера, і громада опублікувала перелік тез на противагу заявам Трампа. Серед них Україна не починала війну, Росія почала, диктатор – це Путін, а Володимир Зеленський – це легітимний президент України.